Lección número 5. Hola, amigos! Вітаю, друзі! Сьогодні ми продовжимо знайомство з приголосними і на прикладі сполучників дізнаємося, що знак наголосу впливає на зміст. А наша постійна рубрика впізнаваємих та нових слів поповнить ваш лексикон. Друзі, сьогодні на нас чекають прості приголосні. Ви пам'ятаєте, на першому уроці я вам розповідала, що в іспанській мові ця літера вимовляється м'якенько. Називається вона «еле». Для порівняння послухайте, як звучить ця літера в імені Лариса в іспанській вимові. Лариса. Розглянемо інші приклади. Лимон, colonia. Наступна це еме. Наприклад, mamá, madre. Літера Н теж проста. Наприклад, nada, no. Друзі, якщо ви хочете звучати як іспанці, спробуйте вимовити її трошки м'якіше. При вимові язик має торкатися піднебіння всією своєю площиною. Nada, no. А тепер переходимо до типової іспанської літери «Ñ». Але, друзі, не лякайтесь, бо звук цієї літери існує в українській мові. Як бачите, в транскрипції я навіть написала українською, як він звучить. Н. Якщо ви скажете слово «няня», обидві українські приголосні прозвучать як «ене» в словах «España», «año», «niñera». Просто, чи не так? Ідемо далі. Звук «П» простий, наприклад, «papá», «padre». Літера «С» вимовляється дуже схоже на нашу «С», але якщо ви прислухаєтесь до іспанців, то помітите, що вона трошечки більш шипляча. Аби досягти такого ефекту, язик має торкатися зубів з обох боків і в такій позиції вимовляйте нашу «С». Іншими словами, іспанська «С» – це щось між нашими «С» та «Ш». Наприклад, «casa», «sol». «Т» також проста, наприклад, «tío», «tía». А літера «Р» чекає на нас на наступній сторінці. Ви, напевно, звернули увагу на те, що в фонетичному стовпчику вказані два варіанти звуку. Друзі, це вимова одинарної або подвійної «р». Наприклад, suerte, rico, arroz.
Для зручності давайте домовимось, що звук, який ми маркерували однією ери, ми називатимемо м'яким, а подвійна ери у нас буде сильним звуком. Друзі, запам'ятайте наступне правило, будь ласочка. Коли до слів, які починаються з однієї ери, додається префікс, що закінчується на приголосну, як в слові «subrayar», вимовляємо сильний звук. Ще раз, пишемо одну ери, але вимовляємо сильний звук, такий самий, якби в слові була подвійна ера. Подивіться, я червоним шрифтом позначила фонетичну транскрипцію. Отже, сильний звук у нас всередині слова, а кінцева ера м'яка. Так само сильний звук вимовляємо в словах, які починаються з однієї ери. Наприклад, rosa, rueda. Те ж саме після приголосних L, N, S. Друзі, нагадаю, що L, N, S – це назви літер абетки. Отже, ще раз. Після приголосних L, N, S, які належать до попереднього складу, наприклад, alrededor, honrado, israelí. Друзі, давайте підсумуємо. Всі наведені вище приклади пишуться з однією літерою «R», а вимовляються як сильний звук. Запам'ятайте, будь ласка, напишіть собі в шпаргалку. Наступні конструкції керуються іншим правилом. Давайте роздивимось. Префікс «анті» існує в українській мові. Іменник «робо» перекладається як пограбування. Ви звернули увагу, що «робо» пишеться з однією «ери». Так? І ви, напевно, пам'ятаєте, що ця «р» фонетично є сильною, бо з нею починається слово. Тобто вона вимовляється як подвійна «р». Але, друзі, коли ми поєднаємо ці два слова, друга «р» з'являється і в написанні. Антиробо. Те ж саме ми бачимо на прикладі слова інфрарохо. І також в складному слові guardarropa, які йдуть від слова guardar, що означає зберегти, а ропа – це одяг. І остання конструкція стосується складних слів, коли перше слово закінчується на «ери», а наступне починається на «ере». Наприклад, hiperrealismo, superrico. Як бачите, сума двох «ери» зберігається і в графічному, і в фонетичному виконанні. Добре, друзі, з приголосними на сьогодні ми завершили, рухаємось далі.
Друзі, я впевнена, що ви знаєте, як сказати іспанською «так» або «ні». Але до того, як ми вивчатимемо сполучники, зверніть увагу на написання «sí» з знаком наголосу. Давайте порівняємо з «sí» без знаку наголосу. Ви бачите, так, що наголос змінює зміст. А тепер подивимось на прикладах. Sí, voy. Так, я йду. Або sí voy, te llamo. Якщо я піду, я зателефоную. Тому просто запам'ятайте, що коли ми пишемо так іспанською, тобто sí, завжди ставимо знак наголосу над і. Друзі, в мене до вас є прохання, напишіть мені, будь ласка, в коментарях, як іспанською називається цей графічний знак наголосу. Йдемо далі. Сполучники мені особисто здаються простою темою в багатьох мовах. Подивіться самі. Іспанська і українська «і» вимовляються однаково. Хіба що в іспанській мові для цього використана літера «Y», але фонетично вони звучать ідентично. Давайте на прикладах. Mi hermano y yo. Мій брат і я. Tu hermana y tú. Твоя сестра і ти. В іспанській мові є одна особливість. Якщо після сполучника «і» наступне слово також починається з «і» або з «а» чи та «і», які фонетично звучать однаково, тоді літера «Y» перетворюється на «е». Наприклад, література e історія. Хуан e Інма. Давайте згадаємо, да? Ачі у нас не вимовляється, тобто якщо ми читаємо, якщо написано А чи І, ці дві літери читаються як І. І оця Е змінює Y просто для благозвуччя. Такий метод вживається в різних конструкціях, в різних мовах, то це не дивовижно. Да? Тобто в іспанській мові просто для зручності, для благозвучності змінюється в таких випадках І на Е. Але ви звикнете до цього дуже-дуже швидко, друзі. Добре. Літера та звук О в іспанській мові означає або. Наприклад, sandía o melón. Кавун або диня. Друзі, коли я вивчала іспанську мову до 2010 року, при порівнянні номерів чи цифр О ми мали писати з наголосом, як ви бачите на прикладі.
Але в 2010 році Королівська академія іспанської мови скасувала це правило. Отже, вам зараз буде простіше, друзі. Але я навела вам обидва варіанти правил до і після задля загального розвитку і аби вас не дивувала стара форма О з наголосом в старих книжках, статтях або підручниках. Тепер ви знатиме, чому і коли це змінилося. Ну і на останнє, але іспанською буде pero. Друзі, тепер я, як завжди, читатиму з паузами, аби ви повторювали за мною вголос. Звертайте, будь ласка, увагу на вимову голосних і приголосних звуків, які ми вже вивчали. Готові? Почнімо. Mamá, madre, papá, padre, creativo, misterioso, champú, espectáculo, plancton, trauma, segundo. І коротесенька зупинка на слові «колонія». Друзі, як завжди, контекст і приклади в допомогу. Читаємо вголос. Colonias americanas. Американські колонії. Me gusta tu colonia. Мені подобається твій одеколон. Colonia es una ciudad bonita. Кьольн – красиве місто. Це не складно, друзі, повірте, в вживанні ви навіть не будете згадувати, що існує більш ніж одне значення цього слова. А тут наш новий лексикон. Читаємо разом вголос. Nada, año, niñera, casa, sol, suerte, arroz, sandía, melón. Ну і поповнимо наш словниковий запас простими іменниками два в одному, коли ми змінюємо тільки закінчення для визначення роду. А зміст залишається однаковим, як в словах «hermano» і «hermana», або «tío» і «tía».
Друзі, а на десерт я вам привела варіанти перекладу іменника rico. Rico, якщо це іменник, це буде багатій або багатійка. В якості прикметника rico перекладається як багатий, багата або також смачний і смачна. Una comida rica – це смачна їжа. І навіть до малят в Іспанії часто звертаються «Ay, qué rico es!», тобто «Боже, який гарнюня!» Більш-менш. Друзі, як завжди, буду рада вашим питанням, коментарям та донатам. Діліться з друзями моїми уроками, хай підписуються і вивчають іспанську разом з нами. Всього найкращого! Hasta luego!